Так, е, друзі, е, минулого року показував вам, що буду зберігати рамки в роїловках. Е, Як ви пам'ятаєте, у Ігоря Івановича замовив декілька рамок чорної такої сушнини. Е, Цього року буду використовувати їх в роїловках. Зараз хочу заглянути всередину, подивитися, яким чином вони зберігаються. Добралася моль до них чи не добралася. Так що давайте заглянемо, подивимося, на якій сьогодні стадії знаходяться рамочки. Поїхали. Так, що, момент істини. Заглянемо, що ж воно там таке.
Саме час сказати люблю всім близьким і кожному окремо.
О.
Зігрійте своєю увагою рідних.
Ну, чудово.
Все буде Україна.
Ой, медом ще пахнуть. Ну, як бачимо, ніяка моль нічого не, не поїла. Результатом я задоволений. Так що експеримент, в принципі, можна сказати, вдався. Так що я дуже задоволений, що от рамочки можна таким чином зберігати. Ще раз хочу подякувати Ігорю. Давайте всім вдалого сезону. Пока.